Вітаю! В вишивці нам відомо два основні види шва – це стібок і петля. Вузлик, до речі, це теж петля, тільки що вона затягнута. А от комбінація стібків і петель утворює інші шви. Послідовність виконання шва – це техніка. І якщо ви творчо будете підходити до комбінування стібків та до техніки виконання, ви будете отримувати неперевершені орнаменти. Ось так, наприклад, ви знаєте з попередніх занять, що соти можна виконати при допомозі чотирьох способів, хрестик можна виконати і при допомозі стібків, і при допомозі петель. І робота, хочу вам сказати, ця і приємна, і безконечна. Хочу зорієнтувати вас на творчу роботу. А сьогодні пропоную вам подивитися, як я використала певні види стібків і петель, щоб створити ось такі чудові стрічки. В першому випадку я виконала кручений шов. Я показувати вам всього цього не буду, тому що ми все це з вами вже проходили і вишивали. Кручений шов і стібочок один на чотири. Ось так у нас вийшло. У другому випадку це у нас є розширена петля, стібочки чотири, ось такі. Тут, тут, тут і тут. Так, і посередині тамбурним швом вишила ось такий ланцюжок. І вийшла ось така стрічка. І в третьому випадку це в нас є ось така петля, яку ми вишиваємо в тамбурному шві. Так? І хрестик чотири на два. І бачите, що всі ось ці петлі, вони вишиті в два боки в дзеркальному відображенні і посередині доповнено іншими стібками. Творіть і успіхів вам!